Яка ж краса, коли цвіте горох, да? Ну правда, гарно. Сьогодні двадцять дев'яте травня. І що ми будемо робити? Будемо травити жучка. Жучка будемо травити от такою штукою, таким препаратом енжіо, Сингента, відомий всім препарат, сто вісімдесят грамів на гектар повинно його піти, але це все чепуха порівняно з тим, що робиться на полі. А ви самі бачите, він тут цвіте, тут не цвіте. Ви спитаєте, що за фігня? Я вам розказую. Почну, почну з того, що ось, я пальчиком отак проведу, оце йде моє поле, ось. А то за трактором, то поле мого колеги. Ми просто сіяли, сіяли в один день. Це різні препарати. Значить, отут, де цвіте, це Базагран. Тут, де не цвіте, це Максимокс. Конкретно так він його придавив. Що так вийшло? Мій сусід, ну, вирішили таке зробити експеримент, спробувати. Він собі от спробував Максимокс, і я собі ось края. Тобто подивитися результат. Максимокс — це Bayer, фірма німецька. Базагран, нагадаю, це БАСФ, також Німеччина. Ну, якщо нас не обдурили. І от, значить, бачимо, ось, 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 оце наш Максимокс. Придавив конкретно горох, цвітка нема взагалі. Ну, нібито кажуть, що треба там ще брати якийсь препарат до того Максимокса, щоб він там, щоб він підняв потім горох після самого Максимокса. Не знаю, правда це чи ні. Не знаю, правда це чи ні, але от результат ми бачимо. Ось. Ось Максимокс. В принципі, взагалі нема цвітка, тут не цвіте, придавив. Ну, он щось там трошки є, да. Ну, майже нема. І ось тут же Базагран. От гляньте, різниця. Ось. Це не монтаж, це ось одне поле. Ну, фактично одне поле. В один день сіяв. Да, а, так це і є моє поле. Тю. Бо сусід он трошки далі. Ось одне поле, шматок побризкали Максимоксом, шматок отак от.
Ну, кажуть, що базаграном треба працювати тільки коли перед цим був посіяний євролайтинговий сонях. <laughs> Я не знаю, хто там що радить, але знов таки, ви подивіться, подивіться сюди, як працює Максимокс і як працює Базагран. От таку я рекламу роблю. От. Якщо треба до Максимокса ще щось купляти, ну вибачте, мене це не влаштовує. Це іще раз їхати бризгать, ще раз щось розводити, працювати з хімією я не хочу. Тому я раджу ось Базагран. Така моя думка. Нічим не будемо кормити його, абсолютно нічим. Е, хтось вносить от зараз, в момент, коли травимо жучка, багато хто вносить якісь там добрива, чимось підкормлює. Ну, ніфіга воно не дає, коротше. Ось людина займається, сусід мій вже років п'ять тим горохом, нічого він не вносить. По-моєму, да, нічого він не вносив. От. Точніше, не так, він ніколи нічого не вносив, а по цьому році він якраз вирішив такий, знов таки експеримент зробити, підкормити горошек. Ну, що це дасть, я не знаю. Коротше, ви різницю буквально на одному шматку ви все побачите, що це дає. Я нічим не буду кормити його, а просто потравимо жучка та й все. Ось. Така ось ситуація. Якщо у кого є які думки з приводу чи досвід роботи з Максимоксом, з Базаграном, будь ласка, пишіть, розказуйте, то що тема така, ну, досить цікава. Я сам, наприклад, заплутався в цих препаратах. От. Якщо щось ми неправильно зробили тим Максимоксом, пишіть, будь ласка. От. Ще раз ось дивіться. Базагран, Максимокс. От у кого які думки, пишіть. Цікаво то все обговорити. От, От покажу сам горох. Точніше, його цвітіння. Ні, гарно, правда, гарно. Ви знаєте, і так приємно його навіть так помацати руками. Нема колючок, нема, ну, класно. Дуже класно ходити по полю з горохом. От. Ну і будемо ж, сподіваюся, вбирати його своїм комбайном. Поки що комбайн мій не вбирав горох. Ну, це все, це все потім.
От вам покажу наостанок юмазика свого. І, до речі, це Запорізька область, там питають у мене, яка це область. От. Полетів. Краплини Енжіо полетіли на жучка. До побачення.